Чи можна вважати, що ваше покликання – це ваша справжня натура? А що, якби ми поглянули на буття, як на захоплюючий фільм, де кожна сцена – це окрема філософська концепція? Від Григорія Сковороди до Київської філософської школи. Сьогодні ми розглянемо, як українські мислителі визначали наше існування та свідомість через віки. Дивіться далі, щоб дізнатися, що спільного між вашим життєвим вибором і філософією серця. Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ української філософії від доби бароко до двадцятого століття. Ви дізнаєтесь, як ідеї великих українських мислителів, таких як Сковорода, Франко, Шевченко та багато інших, формували наші уявлення про життя, працю, національну ідентичність і навіть саму природу буття. І невеличкий спойлер. В кінці я розкрию, як ці ідеї впливають на наші сучасні проблеми і їх рішення. Тож залишайтесь до кінця. Філософія Григорія Сковороди. Три світи і дві натури. Сковорода вірив, що існують три світи – макрокосм, мікрокосм і символічний світ. Його концепція сродної праці акцентує на важливості того, щоб кожен займався своєю справжньою справою, відповідною його внутрішній натурі. Цікавий факт. Сковорода відмовлявся від матеріального багатства і жив як мандрівний філософ. Він вважав, що справжнє щастя – це жити згідно зі своєю внутрішньою природою. У сучасному світі ми часто стикаємося з питаннями кар'єрного вибору та покликання. Сковорода пропонує задуматись, чи те, чим ви займаєтесь, дійсно відповідає вашій внутрішній натурі, чи це лише засіб для досягнення матеріального успіху. Український романтизм і Кирило-Мефодіївське товариство. Філософія українського романтизму. У дев'ятнадцятому столітті український романтизм набув філософських відтінків через твори Миколи Гоголя, Тараса Шевченка та інших. Вони порушували питання національної ідентичності, свободи та ролі народу в історії. Кирило-Мефодіївське товариство, до якого входили Микола Костомаров і Пантелеймон Куліш, ставило за мету відновлення незалежної української держави. Їхні філософські ідеї підживлювали національно-визвольний рух. В сучасній Україні ідеї національної ідентичності та свободи залишаються актуальними. Як ми можемо використовувати ці ідеї для формування власної національної свідомості? Філософія серця. Памфіл Юркевич вважав, що серце – це центр людського життя, а не розум. Він розвивав ідею, що всі моральні і етичні вчинки людини випливають саме із серця.
Цікавий факт. В теорії Юркевича серце є носієм не лише почуттів, а й інтуїтивного знання. Таким чином воно стає основою для моральних рішень. У сучасному світі ми часто обираємо між логікою і почуттям. Юркевич би порадив прислухатися до свого серця, коли йдеться про важливі життєві рішення. Філософія Івана Франка. Франко розвивав ідею української національної ідеї, вбачаючи в ній основу для розвитку культури та освіти. Він поєднував національні та соціальні питання, ставлячи перед собою мету створення справедливого суспільства. Франко вважав, що національна ідея повинна об'єднувати народ і служити платформою для соціальних змін. В умовах сучасної глобалізації українці продовжують шукати своє місце у світі. Як ми можемо використати ідеї Франка для зміцнення нашої національної ідентичності та побудови справедливого суспільства? Філософія В'ячеслава Липинського. Липинський розвивав ідеї консервативного націоналізму, де наголошував на важливості держави для розвитку нації. Дмитро Донцов підкреслював необхідність активної дії та волі для досягнення національних цілей, що вплинуло на розвиток українського націоналістичного руху. Леся Українка. В своїй творчості вона торкалася питань свободи, національного відродження та людської гідності. У часи соціальних і політичних потрясінь ми часто звертаємося до минулого, щоб знайти відповіді на питання сьогодення. Ідеї Липинського, Донцова та Лесі Українки можуть стати ключем до розуміння національних викликів сучасності. У двадцятому столітті в Україні сформувалася Київська філософська школа, яка розвивала ідеї діалектики та соціальної філософії. Петро Копнін і Василь Шинкарук – ці мислителі працювали над осмисленням філософських питань буття, свідомості та соціальної справедливості. Київська філософська школа відігравала важливу роль у формуванні інтелектуального середовища України у двадцятому столітті, а її вплив відчутний і до сьогодні. У сучасному світі з новими технологіями і глобальними викликами філософія Київської школи допомагає знайти відповіді на питання про природу свідомості та соціальні процеси. Українська філософія від Григорія Сковороди до сучасних мислителів пропонує нам унікальний погляд на людське буття, національну ідентичність та соціальну справедливість. Вона допомагає зрозуміти, як ми можемо знайти своє місце у світі і як наші рішення впливають на наше майбутнє. Незалежно від того, чи ми шукаємо відповіді в серці, чи у розумі, українська філософія завжди буде джерелом натхнення і глибоких роздумів. Не пропустіть нові відео, присвячені глибоким ідеям, які змінюють наше розуміння світу. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та діліться своїми думками, яку філософську концепцію ви вважаєте найважливішою. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!